Молитва за захисників Батьківщини. У Твоїх руках, Боже, нехай будуть сьогодні всі ті, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої Батьківщини України. Благослови їм завжди відчувати Твою близьку присутність у щоденних клопотах військової служби. Дай їм відвагу бути сміливими визнавцями віри у Христа розп'ятого та воскреслого і мужньо боротися проти гріха та всілякого зла. Почуй, Господи, молитву матерів та молитви всього нашого українського народу і захисти цих дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від усякого зла, могли добре виконувати обов'язок свій. Бережені Духом Твоїм святим. Амінь. Слава Богу! Слава Україні! Героям слава!